Добрий день, шановне панство. Огляд вольєру, де мають самки народитися. <clears throat> Тепер дивимося. Тут я не знаю, що робиться. Я вночі був. Дружина вчора з вечора дзвонить. Каже, чорна самка атакує самочку з малими нутринятами. Я не знаю, чи то атакує, бо ми стараємося самці з тими малими, вона, в принципі, їх не оставляє. Вона ось там в кутку сидить і в тому куточку малі нутринята. І вона, типа, їх захищає. А чорна самка туди підходить. Може, навіть по тій причині чорна підходить, бо там ми кидаємо тій самці, щоб вона їла ну, всякі корми, бо вона не виходить практично, вона пильнує тих малих. От. І може самка чорна підходить брати їсти, я не можу сказати. Скільки там є за ніч нутринят, чи вони всі є, чи не всі, не хочу лізти. Дивлюся, дивіться, бачите, вона та чорна і цю самку, вона дуже нервова. А ось ця самка, вона вон там куточок почистила собі, потім тут і щось робить. Вона дуже стандартна самка, дуже вона така неспокійна, вона, напевно, скоріше буде родити, ніж та чорна. Ну, поскоріше би народили самки, може буде спокій в тому вольєрі, бо спокою нема. Підходять ті самки, які мають родити, вони місця собі не знаходять, бо то там, то там ходять і носять ту підстилку, гребуть все до низу, бачите вон? І та самка гребе. А бачите, от самочки інші підходять, корм забирають, який є біля тої самки. А самка, яка родила, вона сигнали дає, ворчить, щоб типа ті не йшли, не мішали їй. А тут от цікавиться, що, чим я займаюся, самочка. Ну і ось ця третя стандартна самка. Дивлюся, та як в неї теж бока, напевно. Може, мені хочеться то побачити. Ну, мені так здається, що бока теж вже помаленьку вона повнішає. Ну, наскільки то правда, час покаже.
Ну, самець собі сидить, нутринята сьогодні ще не бігали по вольєрі. Я от десь даю їсти всім і заглядаю, що робиться. Ну, вроді спокійно. Все, дякую за увагу, до побачення. Нутрії з вами прощаються, і я йду працювати.